Ще одне. Зараз мусолиться питання про те, нібито Захід, зокрема С Ш А, боїться розвалу ядерної Росії, і тому вони нам допомагають, щоб Україна не програла. Але вихід, наш вихід на наші кордони не означає розвалу Росії. Ви дайте нам перемогти Росію в Україні, а далі припиніть поставки, як ви зараз майже це зробили, і ми лишимося на своїх кордонах. І ця ракова пухлина, Росія, на жаль, залишиться тероризувати земну кулю і надалі. Тому боязнь розвалу Росії це є лише добра міна при поганій грі, відмазка куплених людей. Говорять, що Путін всіх переграв. Це не зовсім так. Путін не переграв. Путін завербував майже всіх.